А ви були в цьому Белене?
Ну ні, там площадка, там управління будівництва і так далі. Вони тільки починали.
Щодо Запоріжжя, ви згадали, зараз ці з'явилися ідеї, ну там трамповські ідеї, то щоб забрати під американців, витягнути там, потім зараз росіяни кажуть, що вони там будують лінії, підключають.
Це чергова
Чи можливо
трамповська ідея, яку вже забули. Я думаю, забули.
можна підключити її росіяни в стані, якщо вони, чи не зможуть?
Ну, можна, звичайно, а що не зможна?
Тобто вони можуть підключити свою енергосистему і запустити зможуть.
100%. Ну, по-перше, там є лінії. 4 їх було в ту сторону. На схід. 4 лінії з Запорізької атомної станції. Наскільки я пам'ятаю, вона була 220 і 3 лінії 330. <clears throat> Там вони зруйновані частково. І є інформація, що Росія їх відновлює. Але щодо запуску станції є одна велика проблема. Вона не зупиняє, але це проблема. Це водозабезпечення. Але у нас є басейн витримки, є градирні, там замкнута система, і вони насверлили свердловин. Я думаю, що вони на пределі там для одного-двох реакторів, ну, для одного 100% вони забезпечать воду для конденсаторів. Забезпечать, бо там не проточна система. Там вона циркулює басейн витримки, не, градирня, басейн витримки, конденсатори, потім знову градирня, басейн витримки. І за те, що випарюються, вони повинні додавати воду.